Виправляємо перуку на Міцурі з демонічного клинка. Сьогодні до мене звернулася замовниця, яка дуже коротко підстригла чолку перуці та попросила все виправити до базового стану. Від додаткового вкладання вона відмовилася, тому сьогодні працюємо лише над восстановленням та робимо довгу чолку для її подальших експериментів. Але отримавши перуку та подивившись, що з нею, я бачу ось це. Тут все дуже коротко, підстрижено, все торчить у різні сторони, от ці шви ці бачено. Зараз будемо це виправляти. Собственно, ставлю плоєчку на розогрівання та йду взагалі подивитися, що там можна зробити. А наразі ми бачимо ось таку гарну базу, довгу, прогафровану, правда, трохи не вичухану, але це нам не заважить. Собственно, розплітаю цю косичку, прибираю ось цю сладеньку ватку наверх та добираюсь нарешті до ось цих зелених прядій. А тепер для чого мені була потрібна плойка? Знаходячись довгий час у заплетеному стані, волосся дуже закудлалось, та перед тим, як його зрізати, його потрібно було випрямити. Ну і, собственно, те ж саме потрібно зробити і з рожевими прядями. Ось такі гарненькі прядочки в нас вийшли, зараз будемо їх клеїти. Ось такі в нас гарненькі поклеєні прядочки вийшли, тут десь шість рожевих та чотири зелені. Ну а поки все це діло сохне, ми розберемося з тою базою, що в нас залишилось від цієї нещасної перуки. Плойкою я роблю хоч щось, щоб воно не так торчало наверх, та все це нам зараз потрібно профілірувати. Ось я це вже профілірував, та тепер дуже видно, наскільки ж коротко та криво воно підстрижено. Але клей в нас вже висох, тому зараз ми це все виправимо. Прибираємо усе зайве волосся наверх та бачимо ось цей шов, на який я зараз буду проклеювати зелену часть чолки. Опа, магія рук, та в нас вже не видно цього нещасного шва, та є довга нова чолка. Але тепер і моє це все новеньке діло потрібно гарно профілірувати, щоб воно не було такими обрубками. Закінчивши з зеленими прядями, я переходжу тепер до рожевих та вже проклеюю їх. Оригінально підстрижену частину було потрібно все ж таки залишити, щоб вона потім перекрила клейовий шов. Та ось така краса в нас виходила у ітозі. Оригінальне волосся надає об'єму та розряджає довжину нового, але підстрижені пряді вже зовсім не видно благодаря моїй роботі. Ніяких негарних стиків чи шматків клею не видно, тому я хочу вам нагадати, що я приймаю вігмейкерські замовлення, які стосуються не тільки восстановлення перуки, я ще вкладаю, гафрую, там вичухую, в общем, все роблю, пишіть особисті. Ну, а для цієї перуки залишилося лише заплести довге волосся у знов-таки косичку та надати замовниці новеньку резиночку чисто так від мене. Ну і ось така краса в мене вийшла. Якщо що, це не вкладена чолка, це тільки пример, тому що я не шарю за цього персонажа. Але замовницю все влаштувала, та вона подякувала мені. А ви можете вгадати, скільки ж їй це коштувало, та написати у коментарях. Правильні відповіді я буду лайкати.
と格納する。